Вулиця Казимира Малевича. По обидва боки вулиці знаки «Зупинка заборонена». Саме тут, коли інспектор відділу паркування фіксував порушення правил дорожнього руху, водій-порушник накинувся на нього. Інцидент стався у звичайний будній день. Інспектор з паркування Денис Єфременюк з напарником рухались маршрутом Замостя. Саме проходили через центральний ринок, як побачили позашляховик, що припаркувався з порушеннями ПДР. Денис попередив власника, що потрібно від'їхати. Не побачивши реакції, зробив ще кілька зауважень.
Він почав запитувати, хто я такий. Я, звісно, сказав, що я з міської ради, я інспектор з паркування. Але, на жаль, він перестав на це реагувати, сказав, що йому до біса вся ця інформація, що ми не маємо ніяких прав. Тому я підійшов, почав його одразу фіксувати. Водій покинув автомобіль, підійшов до мене, з нецензурною лексикою вибив у мене планшет, задівши мене також і рукою.
Інспектор повідомив, що викликає поліцію. Тим часом водій-порушник розвернувся, сів в авто і намагався втекти.
Я стояв зі сторони водія, якраз біля переднього колеса. Водій викрутив вліво руля, дав автомобілі газу і поїхав прямо на мене. Мені прийшлось відскочити, звичайно, також кажучи, щоб він спинився. Але водій, також не реагуючи на це, майже не задавивши мене, поїхав далі. Чим також він зачепив мене дзеркалом, коли від'їжджав. Я, щоб зрозуміти, куди він тікає, побіг за автомобілем.
Зупинити порушника інспектору допомогли поліцейські, які проїздили повз. Згодом приїхав і екіпаж, який викликали паркувальники.
Порушник намагався залишити місце події, вчинив конфліктну ситуацію з інспектором з паркування, вживав нецензурну лайку та порушував громадський порядок. Інспектори відібрали усіх учасників події пояснення, у потерпілого, тобто заявника, відібрали заяву, а на правопорушника було складено протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за вчинення дрібного хуліганства.
Інспектор з паркування розповідає, спершу водій-порушник намагався вдати, що Дениса бачить вперше. Згодом хотів залагодити ситуацію, та не вдалося.
Дуже пощастило, що планшет не було пошкоджено. Таким чином, самому порушнику буде трошки менша відповідальність, тому що якби він зіпсував планшет, йому довелося повністю компенсувати його вартість, а ми використовуємо непрості планшети, які пройшли відповідну метрологію, привезені за кордону. Якщо ж відбувається напад або ж будь-які дії до інспектора, це навіть перешкоджання його посадовим обов'язкам, це вже йде інша стаття, це навіть йде вже кримінальна відповідальність і загрожує вже не просто штрафом, а навіть позбавленню волі.
Аби уникнути таких інцидентів, інспектори з паркування радять не порушувати правил дорожнього руху та не провокувати конфлікти. А якщо вже й отримали штраф, сплатити його в 10-денний термін, коли сума менша на 50%. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.